Всім привіт! Малесенька розпаковочка на 52 злотих. Щось там навіть трошки віднялося, але не дуже багато, бо акцій сьогодні так собі. Єдина акція — це береш три вірмішельки і одна безкоштовно. Оце три вірмішельки взяла, шпроти. Шукаю реально хороших шпротів. Не знайшла поки що, вони всі дивні. Просто дивні. Ось такий кілограм яблучок. В них не було сьогодні пакетів, то в таких пакетиках. З пів кілограма цибульки, 3 банани, моцарелла, 2 штучки ми беремо, кидаємо навіть на бутерброди. Дивіться, по 150 грам. Кисіль на чашку. Деколи ми таке любимо, 2 штучки. Сир горгонзола. Взяла себе порадувати до кави. Люблю от їх італійські, французькі, ці горгонзола смачні. Прошик до печення, розпушувач. Теж дві штучки. Ось такі вафлі взяла, бо я мама лінива. Щоб спекти, хоч вафельниця є, потрібно дитині напекти, то дитина просила, мама взяла. А сок, але я його вже випила по дорозі, але в рахунку він був, тому показую. Просто звичайний йогурт білий, гранолу додаючи як сметану. Два сирочка солодких, два йогуртика. І все. Ну, маловато, звісно, але ну що зробиш, які ціни вже є. Дякую всім, гарного дня!